Прокоментувати ситуацію ми попросили медичного директора Одрексу Дмитра Гавриченка.
Ми працюємо за протоколами, міжнародними протоколами або галузевими стандартами, які є в нашій країні. Нашим пацієнтам ми рекомендуємо отримати другу думку будь-де. Це може бути інша лікарня, це може бути в лікарні за кордоном, у експертів за кордоном, в інших країнах. І це є нормальною історією, коли ми маємо справу з тяжкими захворюваннями. Ми знаємо, що ця історія перевірялася в інших країнах, де лікарі казали, що ми йдемо вірним планом. Лікар, як і будь-який громадянин нашої країни, має право на справедливість. Але, на жаль, наразі ми цього не бачимо зараз. І це підтверджується тим, що не чується не медична спільнота. Коли обиралися запобіжні заходи нашим лікарям, не прийнято було до уваги те, що на суд прийшов ректор медичного вузу, прийшов депутат Верховної Ради, які брали на поруки наших лікарів. Незрозуміло, чому їм обрали таку запобіжну варту, як домашній арест, тому що це було вже рік назад, і вони працювали весь цей рік, і є багато пацієнтів, які теж приїхали до суду просити суду не закривати наших лікарів цілодобово на дому, а надати їм змогу надавати ту допомогу, яку надають кожного дня і надавали кожного дня. Тому ми рахуємо, що це є тиск на наших лікарів і це є тиск на нашу систему медицини, яку ми організовуємо.